Все, що начальство сказало, то ми і робимо. У мене мрія, щоб скоріше закінчилося. От то в мене моя мрія. Щоб всі жили так, як багаті. Я зі Львова. Вчився я на кіповця, а більше працював столяркою. Та, в принципі, столяркою то є хобі, можна сказати. Як я йшов, то мені цікаво було. Ну, люблю ще мандрувати, як кажуть, і гриби на грибники. Всюди мрію, але мрії, на жаль, не завжди збуваються в нас. Я виріс біля військової частини, так що я знаю, що є армія, але я з тим себе не пов'язую з армією. Я в бойових не був, тому що по стану здоров'я я не обмежений придатний і не все так в порядку з здоров'ям. 54, 55 йде. Ну, ми зараз займаємося кірві, от обварюємо захисники. Все, що начальство сказало, то ми і робимо. Каже, треба зремонтувати спешку, то ми кидаємо. Така, що не основна робота, і робимо тим, що так, трошки маленький є досвід, щоб я такого казати, що я спеціаліст, то я не спеціаліст, але допомагати, то я можу, кажу. А по спеціальності, я ж кажу, я більше столяркою займався, а то таке. Починав, я кажу, з слюсарки, там, слюсар-ремонтника, а тепер переключився на то <laughs> назад до того всього. І з досвідом, ну, набувається досвіду, то все робиться та робота. У мене мрія, щоб скоріше закінчилася. От то в мене моя мрія, щоб всі повернулись додому і живі, здорові, то моя мрія. А то, що ремонтувати, то ми будемо ремонтувати все, що нам дадуть, що ми будемо, то я. А мрія, то і мрія. Кожен робить. Колектив непоганий, тим більше. То. Ну, тут є такий ставочок, як то кажуть, риб <laughs> годую. Тут, бачите, тут є тварини, то, а я рибу. Може, колись піду зловлю, якщо виросте. Якщо ще будемо тут, а як ні, то приїдемо, будемо щось інше робити. Україна для українців, для бідних треба, а не для багатих треба. Щоб всі жили так, як багаті. Все буде Україна. Слава Україні!